Привіт усім! Ви на каналі Дрімайко, а мене звати Шуня. Сьогодні до нас завітав. Як тебе звати?
Максим.
Максим, привіт! Давай п'ять! Гарний у тебе настрій.
Так.
А ти знаєш, що ми сьогодні будемо робити з тобою?
Ну, звісно, ще не дуже.
Не дуже? Тоді я скажу тобі по секрету, що Дрімайко для нас підготував таку чарівну іграшку. Хочеш на неї подивитись? У-у-у. Хто це у нас?
Динозавр.
Динозавр з далеких-далеких часів. Сюди телепортувався. Давай розглянемо його. Що у нього є? Хвіст, дивись, який здоровенний.
І, напевно, ось це світиться.
Світяться очі в нього. І є пульт керування. А що він у нас вміє? Він вміє
Ходити вперед, стояти, нападати,
вперед, нападати і навіть танцювати.
танцювати.
Тобто він може виступати на дискотеці. Так? А ти любиш танцювати? Вмієш? Гарно. Які танці? Народні чи якісь сучасні?
Ні, я взагалі танцюю по хлопчачому.
По хлопчачому брейкданс. Тун-тун-тун-тун, тун-тун. Слухай, давай швидше розпакуємо і подивимося, як він танцює. Допоможеш мені?
Так.
Нам знадобляться ножиці, щоб звільнити нашого динозавра.
Він може в клітці.
В клітці. Може, він якийсь злий, тому його сюди закрили. О, дивись, щоб він не вкусив тебе.
Та він ще не може включитись так просто. Він причеплений. Ну його просто розкрить, він може розкуситися.
Причеп. <laughs> Дивись, обережніше з пальцями, бо відкусить, що ти будеш без пальців робити. Так.
О, щас полетить.
Ого.
Оце вже.
Це у нього якась така як корона.
О, дивіться, в нього навіть язик буде світити всі очі.
Так, пульт керування.
Буде готовий скоро. А там вже батарейки є?
Не знаю, треба перевірити. Чи є. А ну подивись, у нього все на місці. Хвіст не відпав, лапи на місці.
На місці.
<laughs> Опа. Так.
О, тут він буде їхати і це включається.
Треба сюди вставити батарейки, так, щоб він зміг танцювати, бо в нього і ходити.
І зміг ходити і.
Носик і носик кусатий.
Тоді будемо вставляти батарейки. Так, батарейки ми вставили, треба увімкнути нашого динозавра. Де він? Де він включається? О!
На хвосту.
На хвості давай вмикай. О, тепер він світиться. Ну, ти у нас справжній чоловік. Тримай пульт. Спробуй щось зробити. Угу, у. Зупинився, так.
Танцювати!
Танцювати! Дискотека динозаврів.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Стій!
Куди ти назад?
От веселий у нас динозавр. А назад він йде головою. В різні боки крутить, вертить. Так, а давай він нападе на мене.
Що, на твій палець?
Давай на мій палець.
Можна ніс?
Вкусить?
Можна ніс?
<laughs> На ніс? Ні, мені ще ніс потрібен. Ну і палець теж потрібен, але так буде безпечніше. Давай, хай нападає.
Зараз.
Ня-ня-ня, ня-ня-ня, а не вкусиш, а не вкусиш. У, відпусти, мені боляче. Ну все. Ти мене розгнівав.
Откуси.
А у мене теж є динозавр. Дивись.
А я знав, що він у вас є. Та я вас виграю.
Ви... Ха-ха-ха-ха-ха! А я тут, а я тут, а я тут. Так, давай. Зачекай, зачекай. Давай у нас буде справжня битва. Ти з цієї сторони, а я буду з цієї сторони.
А він вже включений.
У тебе тиранозавр, а у мене гігантозавр. Хто виграє? М?
Добре. Я.
Ну що, розпочнемо битву?
Так.
Так, я зараз увімкну свого.
А якщо в нього...
Один.
А в нього шкіра вже поломана почти.
О, да, він старенький, твій трохи молодіший. Ну, нічого. Давай. 1, 2, 3. Я тебе зараз вкушу за хвіст. О, я впав! Що ти робиш? Уху!
О, тебе вот так. Я тебе ногами розковирю.
Уа! Це у нас якесь вже тейквондо динозаврів! Вау! Уху!
Конячка, вперед, вперед, конячка! Хі-хі.
Злізь з мене! Ау! Мені боляче! Мені боляче!
Слухай, ну я не хотів тебе сильно кусати. Це я просто загрався. Я там чув, що ти вмієш танцювати, а я дуже люблю дискотеки. Давай з тобою потанцюємо.
Ладно.
Давай, тримай. Це у нас буде танець дружби такий. Будемо танцювати, тільки тримай його за хвоста, щоб він не впав. 1, 2, 3. Парний танець динозаврів. 1, 2, 3, давай, поїхали. У-у-у! Де ж твоя танцюлька? Вмикай! Ну, що там, застряг? Не хоче? Давай, давай, давай. Танцюй!
На голову йому.
На голову?
Ото.
У-у-у! Дискотека динозаврів! У-ху-ху! Вони зірки танцполу! А тепер покружляй! У-ху! На одній нозі! На іншій! У-ху! Нічого собі! Їх можна вже відправляти до клубу чи на якийсь виступ, так? Тобі сподобався динозавр? Він такий моднячий.
Ага. А що, це також мій буде?
У-у-у, вони подружаться. Для того, щоб вони подружилися, їм ще треба багато-багато обсудити. Ти знаєш, що Дрімайко цей динозавр дарує тобі? Оцей!
Що? Не знаю.
Не знаєш, він твій! Забирай його!
Я знаю, що він мій. Я просто...
Куди? Не біжи, зачекай, нам треба ще попрощатися з нашими друзями. Друзі, якщо ви хочете завітати сюди до нас, підписуйтесь на канал, ставте лайки, слідкуйте за нашими новинами. Попрощаємось, тільки голосно. Давай. Бувайте!
Бувайте!